Друзі, всім привіт! Вітаю вас в Україні! Цвітіння грудня місяця починає оцей дендробіум. Дуже ніжні і красиві квіти має він. Подивіться, які рисочки і колір. Знаєте, колір у нього такий, не можна сказати, що він блакитний. Скоріш за все, це колір блідого бузочку. Отакий. Він дуже-дуже ароматний. Ароматить він зазвичай зранку. І аромат він взяв від свого батька, від дендробіума аносмума. І я вже показувала вам його неодноразово в минулі роки. Квітне він отакими букетиками. Букетик, на якому перерахувати квіточки, то дуже складно. Цього року, як я казала вам, дуже складне літо було в нас, бо рашистські окупанти знищили Каховську дамбу і 600 тисяч містян та гостей нашого міста з Херсонщини, Донеччини, які знайшли захист і притулок в нашому місті, тікаючи від рашистської окупації, ми залишилися, можна сказати, геть без води. Лише декілька районів міста мали трохи води, але й вона була погодинно. В моєму районі води не було взагалі. І я змушена була шукати воду скрізь. Я купувала її в магазині, я ходила кожного вечора з відерцем попід магазинами і збирала у людей воду з-під кондиціонерів, гріла її і потрохи, потрохи поливала свої орхідеї. Майже ніхто з них не вдобрювався. Як я казала вам, що це важке, дуже важке літо, це було жахіття і пережили не всі мої орхідеї. Але ті, що вижили, вони справжні українські герої. Цей дендробіум, я вже розповідала вам про нього минулого року. Це дендробіум із серії, який я називаю «Купила хом'ячка, а виявився ведмедь». Я його купувала, у нього були не дуже такі довгі псевдобульбочки. Мені казали, що то дендробіум середнього розміру, але кожного року він вирощував все довшу і довшу псевдобульбу, і зараз в нього псевдобульби більш ніж метр.
Вони дуже-дуже крупні. Але знаєте, коли він у підвішеному стані звисає у мене на лоджії, то вигляд має дуже-дуже красивий. Оці плеті, оці довгі плеті спочатку вкриті, поки вони зростають, вкриті листячком, а потім це листячко опадає і на майже голих псевдобульбах цей дендробіум квітне. Тобто це листопадний дендробіум. Як я вже казала вам, листопадні дендробіуми мати період спокою, тобто зимову прохолоду. У домашніх умовах сухий період, це мається на увазі дуже такий, знаєте, скудний полив. Ну, от, наприклад, я свої листопадні дендробіуми поливаю проливом один раз або два рази на місяць, але багато світла. Повинно бути світло. Якщо темно, то краще взагалі не поливати, а лише оприскувати. Листопадні дендробіуми повинні, обов'язково повинні мати прохолодний спокій, тобто прохолодну зимівлю. Якщо їх не витримувати температурний режим, а до цих дендробіумів, до речі, відносяться і дендробіуми Нобіля, то замість квітів їхні плеті вкриваються кейками. Кейки для таких рослин то не є добре. Кейки то для тих, хто любить розмножувати і продавати орхідеї. А якщо ви хочете бачити пишне цвітіння, то повинен бути скудний полив, обов'язково прохолода. Підсуньте горщик із своїм Нобеля або ще якимсь таким дендробіумом ближче до скла, і будуть у вас квіти. Якщо не вдалося і все ж таки з'явилися кейки, то на зимовий час кейки краще зняти. Кейки, вони виснажують псевдобульби, вони забирають всі поживні речовини з псевдобульби. І особисто я вважаю, нічого гарного в кейках немає. До речі, дендробіуми аносмуми дуже-дуже рідко дають кейки. Це крос дендробіума аносмума на дендробіум Santana. Я дуже-дуже люблю дендробіуми аносмуми, і в мене він є варігатний, з красивим листям. Я вам також його показувала. У дендробіума аносмума дуже крупні, але розмір квіточки і оцей букетик, то цей дендробіум взяв від своєї мамки, від дендробіуму Сантани. Якщо дендробіум аносмум, то видовий дендробіум, то дендробіум Santana, то результат запилення дендробіуму маніліформе.
На дендробіум федеріскіанум. Тобто то первинний крос між двома видовими дендробіумами. Я вже неодноразово казала вам, що у природних умовах листопадні дендробіуми, вони зростають на деревах, і зазвичай то листопадні дерева, і коли опадає листя, то в своїх умовах, то там мало, дуже мало опадів, але є роси. І ці дендробіуми зволожуються за рахунок нічних та ранкових опадів у вигляді рос. В домашніх умовах, особливо у квартирних, які там у нас роси, тож ці дендробіуми все ж таки потрібно трохи поливати або оприскувати, або, як я, поливаю проливом. Один-два рази на місяць. Влітку ці дендробіуми люблять дуже обільний полив і багато добрив. Можна сказати, кожного третього або кожного четвертого поливу вони потребують добрив. Але, як я казала вам, цього року вони змушені були терпіти з дуже скудним поливом, майже без добрив, тож і маю я от таке скудне цвітіння. Але, як я вважаю, що головне, що дендробіум цей пережив і наступного року виростить нові, гарні, красиві псевдобульби, ну а ці старенькі почнуть скидати листячко, і саме псевдобульбочки, яким рік або два, вони починають квітнути. Молоді псевдобульби зазвичай не квітнуть. Як зрозуміти, що прийшов час скорочувати полив, я вам вже казала, коли на псевдобульбі з'являється стоп-лист, лист, який зростає перпендикулярно, то ми починаємо скорочувати полив. Нічого складного у догляді таких дендробіумів нема. Складнощ так це тільки в тому, що треба знайти місце, де повісити отакого велетня. Але якщо у вас є таке місце, то це прикраса. Такі дендробіуми справді дуже прикрашають оселю. Мені подобається. А на цьому у мене все, дорогенькі. Бажаю всім миру, здоров'я, наснаги. Тримаймось, ми переможемо. Все буде Україна. До нових зустрічей, любі мої, у наступних відео.